За що я вам хочу зразу подякувати.
Да, дякую, дякую.
Хочу предоставити вам слово.
Так. Щиро дякую. Доброго дня. Дійсно, я з великим задоволенням пройшовся по лікарні. Я хочу сказати, що дійсно мені надзвичайно приємно, що останніми роками держава розвернулася обличчям до лікарів. Мені надзвичайно приємно, що лікарі зараз і медичний персонал отримує пристойну зарплату. Звісно, не так, як, не таку, як хотілося б, але вона дійсно росте. Мені надзвичайно приємно, що в, за державними програмами ми будували і збудували приймальне відділення. Ми подивилися наповнення приймального відділення. Я вперше, насправді, мені не вдалося в минулому році, коли ми його відкривали, відвідати Коростишів. Мені надзвичайно приємно, що в Коростишівській лікарні працюють фахові лікарі. І окрема подяка, звісно, сьогодні UNICEF. Мурат у нас завис, ми, не, не рухається картинка, але я дійсно щиро вдячний за те, що не полишаєте Житомирщину, за те, що е, за, о, і, і Мурат рухався, почав рухатись, <laughs> да, да, привіт. Да, надзвичайно, потрібно було просто звернутися. Надзвичайно приємно, що е, не залишаєте нас в складні часи, не перша допомога, не для першого медичного закладу. Надзвичайно приємно, що сьогодні е, Коростишівська лікарня отримала багато дороговартісного, а саме головне, надзвичайно потрібного обладнання і е, таким чином вивільнила свої кошти для придбання, як ви сказали, та штука, яка треба вам.
Білірубінет.
Білірубінет, да. І буде придбаний уже за власний кошт. Величезна подяка від голови, від всіх жителів нашої області за ту підтримку, яку надає UNICEF для нас і не залишає один на один в боротьбі з нашим ворогом. Дякую і ну, чекаємо на подальші допомоги. Щира подяка.
Зараз, користуючись нагодою, хочу надати слово керівнику представництва дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй UNICEF Мурату Шахіну. Він з нами зараз на відеозв'язку. Ви нас чуєте?
Дякую, дякую. Добрий день.
Добрий день.
У першу чергу дозвольте мені подякувати губернатору Житомирської області пану Віталію Бунечку та Київській торговельній палаті в особі пана Володимира Погребенко за тісну співпрацю над реалізацією гуманітарних проєктів та програм.
Українською?
Дуже важливо, що окрім гуманітарної компоненти, ці проєкти та програми також спрямовані на забезпечення процесів відновлення як України в цілому, так і конкретних установ.
Впевнений, що це сучасне обладнання поступить на користь Коростишівській громаді. UNICEF Ukraine рішуче налаштована і надалі підтримувати Житомирську область для того, щоб у майбутньому Житомирська область стала прикладом для інших і можна було розповсюдити цей позитивний досвід на інші області. Одним із доказів нашої вищої налаштованості допомагати є те, що я до вас сьогодні звертаюся українською мовою з житомирським акцентом. Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
І дякую, Валентин, мені иностранцы тоже очень огромный помогли нас начинаем работу. Thank you.
Дякую вам, дякую, пані Мурате. Так, хочу надати слово людині, завдяки, я б так казав би, цілий міст наш між UNICEF і нашою лікарнею, Володимиру Адольфовичу Коляденку, людину, яку ви прекрасно знаєте, нашому земляку. Е, Володимир Адольфович, я прошу до слова. Я вже навіть не знаю, що більше можна сказати, тому що я сказав.
Шановні колеги, шановний пане Віталій, шановний пане Мурат, шановний пане Ігор, шановний пане Валентин, для мене велика честь сьогодні бути тут, в рідному Коростишеві, і е, при, ну, мабуть, беззаперечно історичній події технологічного оновлення нашої лікарні. Е, Ви знаєте, як казав класик, спочатку було слово, потім ідея, а потім мрія. І я вам відкрию невелику таємницю, що, сидячи у бомбосховищі у Львові, Мурат е, сказав, що я хочу на прикладі однієї з областей показати, яким чином можна комплексно реалізовувати проекти співробітництва UNICEF з місцевою владою. І я ні хвилину не гаючи, не вагаючись, запропонував, безумовно, нашу Житомирську область. Я дякую Віталію Івановичу, який підтримав цю ідею, мобілізував свою команду, яка сьогодні тісно працює з командою UNICEF по реалізації десятків проєктів, які сьогодні реалізуються на теренах Житомирської області. Я, користуючись нагодою, хотів би, щоб ми Віталія Івановича привітали. У нього в суботу був день народження, в п'ятницю сюди приїхало обладнання, в суботу народилася дитина за допомогою цього обладнання о третій годині, так як він. І побажати, звичайно, його міцного здоров'я і сили для того, щоб реалізовувати всі ці плани. Давайте всі разом його привітаємо.
Ну, звичайно, шановні колеги, колись Уінстона Черчилля в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли він повернувся з Тегеранської конференції, запитали, чого чекати британській нації для перемоги? Він каже, для перемоги нам треба дуже багато поту, праці і сліз. І безумовно, що е, саме найголовніше – це сьогодні праця. І дуже приємно мені бути у колективі професійного такого гарту Коростишеві, тому що цей колектив для мене близький, я дуже добре знаю його традиції. У мене працював тут мій покійний тесть завідуючим відділенням, моя теща працювала участковим терапевтом, і частково моя дружина тут починала шляхи свого лікарського становлення. Тому я знаю, що тут працюють талановиті люди. Я хотів би вам подякувати за ту роботу, яку ви робите по збереженню здоров'я житомирян і всіх громадян, які сьогодні долею судьби вони знаходяться на території Житомирської області. Хотів би побажати всім, звичайно, міцного здоров'я. Ви, як ніхто, знаєте, яку цінність має здоров'я для кожного з нас і для нації в цілому. Хотів би побажати всім нам єдності, тому що в цих складних умовах саме найголовніше нам потрібно єднатися. Єднатися навколо губернатора, єднатися навколо нашого президента. І тільки в єдності наша сила, яка доведе нас до перемоги. І я думаю, що коростишівська лікарня сьогодні вийшла, виходить на рівень кращих європейських зразків. І безумовно, що співпраця з нашими міжнародними колегами є величезною запорукою якраз демонстрації конкретної допомоги, яка дає свої конкретні результати. Дякую, слава Україні!
Зараз хочу запросити до слова людину, яка так само безпосередньо приймає участь у реалізації даного проєкту. Це начальник департаменту міжнародних організацій Міністерства закордонних справ України Валентин Скуратовський. Пане Валентине, прошу.
Добрий день, шановні, шановні колеги, дорогі друзі. Для мене це велика честь та приємність бути з вами сьогодні на цьому онлайн-зв'язку. Е, хочу висловити слова подяки всім, хто долучився до реалізації цього надважливого проекту. Всім, всім вам, дорогі, дорогі колеги, е, дорогі колеги з UNICEF, е, шановні представники е, лікарні, наші без, безумовні герої тилу, які, е, які допомагають е, в надважливій справі, надважливій здоров'я е, нашого народу, молодих, маленьких українців, переконаний, знаходиться в ваших дбайливих, люблячих руках. Але тепер ваші руки ще й е, мають таку е, мирну зброю, яку надало вам е, UNICEF за сприяння і місцевої влади, е, і Київської торгівельної е, промислової палати. Ви знаєте, е, у нас, у нас в міністерстві часто, часто говорять про те, що е, ніхто не має залишатися байдужим, бо байдужість призводить до страшних наслідків. Я зараз слухав шановного колегу Мурата Шахіна, і знаєте, що прийшло мені на думку? Міжнародні чиновники мають за своїм мандатом залишатися неупередженими та нейтральними людьми. І мені здалося, що пан Мурат Шахін трохи відходить від свого базового функціоналу. Бо людина, яка так гарно розмовляє українською мовою, і людина, яка так багато робить для кожного маленького українця, і не тільки десь в центрі, десь на очах у камер та журналістів, а їде в найвіддаленіші і найгарячіші куточки нашої країни, допомагає місцевим та регіональним владам, на яких лягає тяжкий, важкий тягар роботи в тилу, по утриманню нашої економіки, по роботі з внутрішньо переміщеними особами, медичному сприянню в тому числі. Тому, пане Мурате, думаю, що ви трохи не справляєтеся з вашою нейтральністю, а ви є справжнім другом нашої країни, справжнім другом України, великої, єдиної родини, яка є не тільки в Києві, яка є в усіх містах і містечках. На жаль, тимчасово поки що е, деякі з наших регіонів знаходяться під окупацією цього е, кривавого агресора. Але сподіваюся, що разом спільними зусиллями, зусиллями е, кожного українця, місцевої влади, за допомоги, безумовно, небайдужого бізнесу, за допомоги організацій, які приходять нам на допомогу в ці складні часи, ми здолаємо всі перешкоди. І ми прийдемо дійсно до нашої перемоги, нашої спільної, спільної перемоги. Тому я дякую абсолютно всім, хто долучився до цього проєкту. Наше міністерство, як і завжди, долучатиметься і надавати максимальне сприяння для того, щоб з'єднати е, місточок між усіма, між місцевими і регіональними владами, між міжнародними організаціями і зробити все можливе, що тільки, що тільки в наших силах для того, щоб ця допомога доходила всюди, всюди, куди вона потрібна. Дуже дякуємо від імені Міністерства закордонних справ за визначну роботу, яку проводять житомирські місцеві регіональні влади. Пане, пане Віталію, е, велика вам вдячність за те, як ви допомогли в менеджменті цього процесу.
Як ви долучилися до цього і як це показує, що партнерство центральних органів влади, місцевих органів влади, громадян та міжнародних організацій залишається не тільки мрією, про яку говорив в своїй промові Володимир Адольфович, а є результатом, осяжним результатом, який є, який можна побачити, який вже працює на користь наших громадян. Дякую вам всім.
Слово повернути на місце. Так, можна, скажімо так, як по-різному відноситися до влади, і в першу чергу і до міської влади, але я хочу на сьогоднішній день, користуючись нагодою, подякувати саме нашому міському голові за те, що в свій час він е, зробив дуже такий правильний крок, коли замкнув медицину району на собі. Тобто всі повноваження по медицині району він передав самому собі. І тим самим у нас у місті, нашої О Т Г, були забрані оці всі хвилі, шторми, оці всі розкачування, то все. І ви бачите самі, як стабільно, як спокійно працює лікарня, навіть у воєнний час. Я зараз, користуючись нагодою, хочу передати слово нашому міському голові Кохану Івану Михайловичу. Іван Михайлович, прошу. Безпосередньо учасник цього процесу.
Дякую всім, в першу чергу, за співпрацю. І це не перша сьогодні подія. Я хочу подякувати від дошкілля, позашкілля, громадських організацій. Це співпраця регіональної влади, місцевої влади. Це Володимир Адольфович, ми гордимося те, що ви наш друг, і який з першої ночі складних подій був поруч, і всі питання, які виникали, ви допомагали вирішувати. І Віталій Іванович також тримав руку на пульсі. І ця співпраця, ця єдність велико коштує. І тому UNICEF дякую від всіх громадських організацій, ще раз кажу, від дошкілля, позашкілля, лікарні. І саме головне, що це на ваших красивих, міцних, потужних і професійних плечах. Ви освоїте швиденько техніку і з вашою любов'ю, з вашим професіоналізмом ми досягнемо успіхів, які будуть давати приклад іншим. Ми не даремно стали опорним закладом, ми даремно стали центром госпітального округу. Дякую всім вам, дякую вам особисто, UNICEF. Надіємося на подальшу співпрацю.
Наостанок хотів би сказати таке, що умови для роботи у нас є. Бажання для роботи ми маємо. Нам треба зараз це все з'єднати до кучі, реалізувати. І отой наш хештег, який ми завжди публікуємо в всіх наших відео, зверненнях, дописах, наша лікарня найкраща, ми маємо його реалізувати. Все у наших руках. Я ще раз хочу подякувати всім за ту допомогу, за розуміння, за те, що замітили нашу лікарню. Чесно говорю, ми старалися. Всім персоналом, всім колективом ми старалися для того, щоб ми дійсно були краще. Ну, ринок, ринок, тут є питання таке, нас реформу кинули в ринок і сказали, виживуть найкраще. Ми мусимо бути найкращими. Головне зараз знайти достатню кількість вагітних, щоб це обладнання в нас тут простоювало. Так що роботи не початий край. Я усім дуже дякую. Дякую за звернення.
Дякую.
Готові до подальшої співпраці.